Ну що, заходимо?
Кримінальному провадженню за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України про проведення обшуку з метою виявлення та вилучення носіїв електронної інформації, флеш-карт будь-якого формату, USB-носіїв, носіїв жорстких магнітних дисків. Тобто щось складається, що саме тут знаходиться, ви можете пояснити?
Було, що поставили вот это, і воно стоїть. Все, я не лізу.
Я поставив?
Я ставив.
Чи є у вас наявні переписки з громадянами Російської Федерації, наявні підписки?
Хорошо, що ви робили?
Купляв карточку, вставляв модем. Далі засовував модем сюди.
Як так називається?
Програмно-апаратний комплекс.
Там екран побитий, тут процесор.
Значить, я пишу два USB хаба.
Да.
Це USB хаби, в яких знаходяться 3G модеми.
Це абсолютно всі номера телефонів, які були вами надані в оренду, правильно я розумію?
Да.
Redmi 7.
11, вот сегодня в 9 часов утра была совершена регистрация с помощью этого номера. Откроем другой, допустим. Тут, допустим, вот прошел регистрация. Тут номера вот все на...
Это найти номера, получается, регистрируются аккаунты в разных социальных сетях.
Что заплатили, за то и зарегистрировали.
Проводимо відкриття дверей.
Скільки банків? Раз, два, три.
Это не российский футбол.
Ну,
Кіберполіція провела загальнонаціональну операцію під умовною назвою «Ботоферма». За результатами викрито 31 фігуранта у створенні фейкових облікових записів у соціальних мережах, поштових сервісах та месенджерах. Понад 1,5 мільйона бот-акаунтів використовувались для поширення фейків та пропаганди, дискредитації українських захисників, розповсюдження протиправного контенту тощо. Також правопорушники за допомогою SIM-карток мобільних операторів Російської Федерації реєструвались в онлайн-банкінгу російських фінустанов та надалі здійснювали грошові перекази на територію Росії. В ході операції кіберполіцейські заблокували роботу 28 веб-ресурсів на території України, які використовувались правопорушниками для реєстрації мобільних номерів і подальшого створення ботоферм. Загалом проведено 24 обшуки в різних регіонах України, вилучено понад 100 тисяч SIM-карток, у тому числі мобільних операторів РФ, понад 100 одиниць комп'ютерної техніки, більше 150 мобільних телефонів та близько 300 GSM-шлюзів. За фактами несанкціонованого втручання в роботу інформаційно-комунікаційних систем електронних комунікаційних мереж, несанкціонованого збуту або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, а також за фактами пропаганди війни, відкрито кримінальне провадження. Слідчі дії тривають.